З допомогою ось такої лопати будую ось такі стіни, вкопую вниз для того, щоб захистити намет від вітру. Прогнозується посилення вітру. Ну і нічого, будемо ночувати. На Говерлі спиться, але спиться воно, можливо, <laughs> дуже такими короткими проміжками. Тому що коли сильний вітер, як би ти його не укріплював, намет маю на увазі, як би ти які стіни не ставив, от у мене кожного року по-різному і потрішки-потрішки намет був встановлений. І саме в цей час ми вже побачили, що сонце починає сідати. А це, я хочу сказати, одна з найулюбленіших пір дня для мене. Тому що захід сонця в горах зимових – це щось таке, ну, надзвичайне. Світанок, він теж гарний, але на світанок треба прокидатися зранку. Ось цей захід, він ніби бачив багато разів його, але кожен раз він якийсь різний, він по-своєму там гарний, красивий, заворожуючий.